Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Ранок, звісно, добрий, чудовий, глазки відкрили, потягуськи зробили, зубки почистили, пішли на роботу. Я стою під столбом, тому що в 6 часов погасне світ і погасне ваша світулька. Буде мене тільки чути, але не буде мене видно. Мої красуні, кожне утро воно у нас добре, кожне утро воно у нас прекрасне. Потягуськи зробили, глазки вмили, зубки почистили і летящою походкою полетіли на роботу. Боже, мої сьогодні глазки, вони просто неймовірно красиві. Але я вділа очочки, бо я трошки підпухша. Ну, ви ж розумієте, вчора робити розтушовочку 2 часа, Світуля, ти їх видержала. Ну, оці глазки, як алмазки, бровки просто прелесть. Ви знаєте, дівчатка, що значить красиві бровки, красиві стрілочки? Це просто придає нам, ну, ми і так богині. А з цією красою ми взагалі, знаєте, я скоро точно як актриса буду вставати красиво. Вставати красиво, ну, не за неимением, що можу бути трошки пухша. Лягла красиво, встала красиво. Он до сьогодні, вчора лягла. Головочку помила, волосики, ну да, вроде розчесала, бо вони трошки ще влажні. Волосики розчесала, губки накрасила і на роботу. Мої хорошенькі, кожен день я вам буду говорити, що він прекрасний, він чудовий. Ми встали, потягуськи зробили, машину прогріли, на маршрутку пішли, таксі визвали і їдемо на нашу прекрасну роботу, на нашу прекрасну любиму роботу. Мої хорошенькі, завжди вам говорила, треба виходити з дому тільки з улибкою. Повірте, коли нам плохо, нам тільки сміються. Нам тільки сміються і радіють, що вам плохо. Но ніхто не дождеться, що комусь буде плохо, тому що завжди всім добре. Ми виходимо з дому з улибочкою, тому що навіть якщо тут коти шкребуть, коти плюють, ми виходимо і улибаємося, тому що, Боже, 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 скільки добрих у нас є людей, ми навіть не подозріваємо. Мої хороші люди, які приходять, вам улибаються, повірте мені, вони уходять. Рідко, звісно, не всі. Вони уходять, думають: "Боже, що в неї так, а в мене ні? А що так, а що?" Люди злобні. Ну, хочу вам сказати, мої хорошенькі, треба бути трошки добрішими. Життя прекрасне. Наше життя, воно, ви знаєте, такого непонятно. Воно от воно просто прекрасне. Ви знаєте, в чому плані? Що ми встаємо завжди, ми йдемо на роботу, але треба наслаждатися кожною секундою, кожною минуточкою нашої. Ви знаєте, мої рідні, багато хто пише, ви утром говорите одне те саме. Звісно, одне те саме, тому що кожне утро я вам говорити, воно прекрасне, воно чудове. Ми живемо і насолоджуємося своїм життям, тому що ми не знаємо, що буде завтра, через секунду, через дві, через три. От ми встали, глазки відкрили, зубки почистили, каву випили, з вами поговорили. Все, все, дівчаточки, все хорошо. Ви не думайте, що я нічого не бачу. Я все бачу, я все чую. Але я просто не хочу про це говорити. В душі воно в мене є в душі. Но тут вона должна бути улыбка, тому що, дівчатка, улыбка, сміх продліває життя. Чим більше ми сміємось, тим більше ми улибаємося. Хто трошки люди негативні, трошки вони злі, ну, такі вони, їм теж треба, знаєте, їх теж треба любити і уважати, тому що крім нас їх ніхто не буде любити і уважати. Правильно, мої рідні? Обіймаю, цілюваю, найпрекрасніші хорошенькі. Кожне утро я вам показую свій лук. Чи то я в фартусі, чи то я в халаті, чи то я на городі, чи то я з свиньою, чи то я з коровою. Дівчатка, лук сьогодні такий у мене, ви знаєте, костюмчик Олександра, курточка Ланкоті, кроссовки Віолетта. Мені більше нічого вам говорити не треба, тому що ви вже знаєте, в чому Світулечка ваша ходить. Все, в чому вона ходить, вона вам говорить, де взяти, де купити, тому що, дівчатка, ми богині.
Щоб нам було удобно, ми їдемо на Привоз Віолетти. Щоб нам було комфортно, ми їдемо до нашої Олександри, щоб нам було уютненько від дощика, ми їдемо до нашої Світулі на Лкоті на 7 кілометр. Одним словом, мої красуні, такий сьогодні у Світулечки обалденно класний лук. Вчора головку помила, волосики влажні, нічого, зараз поки доїду, висохне. Включу кондиціонер, теплий воздух, він висохне. Але хоч, слава Богу, на дворі немає дождя і морозу, щоб сосульки не були. Одним словом, мої красуні, відкриваємо свій шкафчик, висить красивий, обалденно красивий костюм. Ви думаєте, а чого я його не носю? А чого не носю? Оділи і так, знаєте, собі з правої ножки просто пішли. Я вас обіймаю, цілюваю і найпрекраснішого дня. Так, лук показала, стрілки розказала, про волосики розказала, все розказала. А ще, знаєте, мені я в Тіктокі оцей прикол побачила, ну мені так він подобається. Дівчатка пише: якщо я комусь не подобаюсь, візьміть молоток і стукніть по своєму екранові. Ви поняли? І Базаренко исчезне у вашому телефоні. А взагалі, мої хорошенькі, кому ця богиня надоїла, кому ця прекрасна жінка надоїла. Да, дівчатка, треба себе любити. Бо поки ви себе не полюбите, нас ніхто не полюбить. Я вам це говорю. А що я хотіла бігом? А, <laughs> от Базаренко, забула. Я ж у минуту хочу все. Збоку є три кнопочки: заблокувати і удалити. Ви її заблокували, удалили. І оце красиве личко, цей прекрасний голосок ви більше чути не будете ніколи. Але ви це не робите, тому що вам цікаво. Вам цікава ця обаятельна, привлекательна жінка. Вам цікава, це просто ангелочок, соколочок, сок, сок, сок томат, томатний сок. Ну, я його обожнюю. Так що, дівчатки мої, мальчики, я вас обіймаю, цілюваю. Саме головне, настрою бажаю.